На, на. Горіхи – улюблені ласощі маленьких бурундуків. Після диснеївських Чіпа і Дейла та голлівудської стрічки «Елвін і бурундуки» ці маленькі смугасті тваринки стали популярними домашніми питомцями у всьому світі. Тепер бурундук з'явився і у Вінниці. Вінничанка Дана – власниця єдиного у місті бурундука. Ексклюзивну тваринку вирішила завести, надивившись кумедного відео в інтернеті. Взяла гризуна дівчинку в розпліднику. Пухнаста дикунка спершу кусала свою нову хазяйку, тепер пригощається з рук.
Я могу ее немножко погладить, то есть там и по боку, и по маленькой ее головке. Вот это наша сейчас основная цель, чтобы максимально ее приручить, потому что, в принципе, бурундуков можно сделать ручными животными, они могут сидеть на ручке и кушать печенюшки у вас со рта.
Жадіна, так звати бурундука, справжній гурман і ощадлива господиня. Щодня ласує декількома видами горіхів і робить запаси. Підгодовують бурундучка і відвідувачі зоомагазину, приносять фрукти і овочі. Часті гості – малеча з сусідніх будинків. На екскурсію приходять навіть цілі групи з дитячих садків.
Она очень прикольно зарывает себе э, орехи в подщеки и э, прятает их.
Собирали веточки, чтобы она могла себе э, закрыть ход, э, когда, наверное, там она играется или что там делает в домике.
Дана навмисне не вішає на клітку табличку з назвою тваринки. Каже, найчастіше гризуна плутають з хом'яком.
Барсуком, э, белкой, естественно. И чаще всего мы уже такую даже статистику провели, что быстрее почему-то мужчины угадывают, что это бурундук, нежели женщины.
Дівчина зізнається, тваринка наче своєрідний антидепресант. Також Жадіна попереджає про зміни погоди. А от залягати в сплячку, як її дикі родичі, вінницький бурундук не збирається. Ірина Кравченко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.